Привіт! Ось такий бойлер плоский GRÜNHELM. Хочу розказати кілька слів про плоскі бойлери, плюси і мінуси. Безперечним плюсом плоских бойлерів є його габаритні розміри. Для малих ванних кімнат або інших приміщень невеликого розміру це незамінно. Дуже зручно. Другий, але ж, але ж плоска якраз форма впливає на ціну бойлера. Він на порядок дорожчий звичайного циліндричного бойлера. Другий плюс цього бойлера — це нержавіючі баки. Ось ми бачимо горловину з нержавійки. Ось тут розміщений ще один бак. Те, що вони з нержавійки, це дуже великий плюс. Ну і оці штуцери так само з нержавійки. Е, тепер про мінуси. Мінусом являється, ну, звичайно, те, що я вже сказав, ціна. Другий мінус — це кількість баків, тобто їх тут два. Е, саме тому й ціна більша. Е, третій мінус — дуже важко мити ось цей бак, який тут, так як він з'єднується з цим двома трубками всього-навсього. Третій мінус. Третій мінус — це е, розмір ось цього бака. Так як їх тут два, вони менші, ніж один. І ось це, це низ бойлера. Е, тут площа оця дуже мала. Тому вся накип, отут стоїть тен, отут. Тому вся накип, яка збирається, вона лягає на дно бойлера. І так як мала площа, вона швидко набирає товстий шар. Саме оцей товстий шар лягає поблизу тена. І перший тен був викинутий після рік, ну, рік після того, як купили цей бойлер. Потім поставили другий тен, потім поставили третій тен. На сьогодні за чотири роки це вже четвертий тен. Це новий, який буде сюди ставитись.
Тени, які тут стоять, мокрі. Можливо, конструктивно можна було позбутися якось цієї проблеми, щоб не забивались тени. Можливо, вище потрібно було робити сам нагрівальний елемент. Тобто спіраль не, не звідси, щоб вона починалася, наприклад, тут звідси. Ну, була б холодна зона внизу, але проте б не горіли. А так вони ось так лопають і починають ось тут протікати. Цей не тік, а ось цей тік. Знизу стоять регулятори, на яких капала вода. Це, звичайно, небезпечно. Вода билась током. Ну, все як, як має бути. Тому, хто має місце, ставте звичайний круглий бойлер, ну тобто циліндричний. Він буде трошки більше місця займати, проте будуть служити довше тени. Ціна на сьогоднішній день цього тена була п'ятсот гривень. Бувають дешевші, за триста з копійками, але, <clears throat> але в нас в магазині в наявності був тільки такий. Тому ось так, чотири тени за чотири роки. Е, мого тестя стоїть бойлер, е, як він називається? Горіння. Там сухі тени. Перший раз ми його розібрали через тринадцять років після, е, після купівлі. Витрясли з нього близько відра десятилітрового накипі. І тільки тоді перший тен згорів, коли набрали стільки накипі. В цьому ж було, можливо, літра, а можливо і менше накипі. Але цього було достатньо, щоб зробити малу теплу віддачу біля тена. Отак. Тому ми з бойлером горіння зробили процедуру заміни тенів. Там сухі тени стоять. Зробили йому чистку. Там бак емальований, покритий емаллю всередині. Він як новий. Це ми почистили років три назад, тому на сьогоднішній день йому шістнадцять років. А цьому чотири. Четвертий ремонт. Дякую, до побачення.